Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 15 листопада 2024 року. Я знімаю одне, напевно, з останніх відео по хурмі цього сезону. Не дуже встигаю я знімати і взагалі робити все, що планується. Дуже напружений час у мене в нашій сім'ї зараз. Але, бачите, хурма вже без листя практично. Всі дерева, плоди ще висять, листя вже немає. У нас декілька днів, десь півтора тижня були заморозки від 2 до 4 градусів морозу. Це деревце сорту Божий Дар. Гляньте, яке воно без листків. Тепер гарно видно плоди. Вони дійсно так незвично групками висять ближче до кінців пагонів. Цього року він непогано навантажений. Розмір зараз скажу, який буде вага. Божий Дар — це досить пізньостиглий сорт. Якщо його зривати, чекати, щоб він дозрів на дереві, то в деяких регіонах він навіть не буде повністю дозрівати. У мене також ще він, можна сказати, не всі плоди можна прямо їсти з дерева, тому що будуть ще мати терпкість. Але деякі вже стиглі і були стиглі вже і місяць тому навіть. Окремі. Але більшість, бачите як. Покажу, ще висить на Соснівській багато плодів. Я їх не зриваю, бо чесно не встигаю. Але цього року помітив таке цікаве явище. У нас були, я показував відео, затяжні дощі, потім були заморозки. Плодики вони почали тріскатися, я там розказував, потім почали зморщуватися, деякі потемніли. Але що цікаво, вони не псуються, тому що затяжні дощі припинилися. Вони не псуються, а так ніби зав'ялюються на дереві. Стають такі ж зморшкуваті, але всередині вони дуже гарні, дуже смачні, як повидло, як варення. За кордоном кажуть мармелад. Ну, у нас мармелад це трошки інше. Дуже смачні, не дивлячись на, можливо, навіть неприглядний зовнішній вигляд. Я вже звертав увагу на це. Ще покажу інші дерева. Ось тут Валін Бьюті. Цього року вона висить також довго.
Врожаю було більше, ніж попередні роки. І достигла вона, можливо, через це трохи пізніше. Але висить. І знаєте, вона чистенька, не темніє. Така світленька, гарненька. Що я помітив про цей сорт? Що в ньому, на жаль, особливо цього сезону я якось звернув на це увагу, залишається така остаточна якась терпкість навіть при повному розм'якшенні. Тобто вона ще повинна долежати, навіть якщо м'яка, долежати, можливо, з яблуками, щоб швидше і краще було. Але така вона симпатичненька, чистенька, різного розміру плоди, бо було велике навантаження. Більшої частини плодів вже немає, але ці, що залишилися, ось такі. Там знизу не буду спускатися. Нібито другий варіант Соснівської, яка крупніша і пізніша, але вони <laughs> із цією Соснівською дозріли цього року практично, можна сказати, майже одночасно. І ця ще, бачите, висить, а та вже на ній дуже мало плодів. Між іншим, вони попадали з неї. Також зав'ялилися і попадали. Ідемо далі. H120 повністю вже без плодів. Десь там один іще плодик був на днях, я бачив, валявся, висів точніше. Тепер, може, десь у листі валяється. Вона швидше всіх віддала. А тепер дивимося Брейс-2 з прищепленими в крону іншими сортами. Brace-2 теж в'ялиться, зморщується, в'ялиться і дуже смачна. Є окремі плоди ще, які виглядають нестиглими, вони навіть тверді, але це буквально декілька плодів. У цієї Brace-2 така особливість сорту, чи вона пошкоджується чимось там, чи дощами, чи не пошкоджується, але коли дозріває, починає темніти. Деякі плоди просто темніють у деяких сортів через якісь пошкодження, а в неї ні. Дивіться, це вже <laughs> ну, не гошігакі, як є в'ялена така хурма сушена. Але, дивіться, яка вона темна. Є взагалі сорти хурми чорні, як і серед віргінських, так і серед цих гібридних.
Ніби виглядить не дуже гарно, але всередині вона дуже хороша і смачна. І в неї немає цих, як у Валін Бьюті, цієї залишкової терпкості. Ті, що кажу, потріскалися від дощів і не встигли повністю дозріти, вони навіть не зовсім і потемніли, так не почорніли, а все одно почали в'ялитися на дереві. Цікаво. Це Пам'ять Черняєва. Має пару десятків плодів цього року. Я її обрізав, щоб дала хоч якийсь приріст, бо минулого року дуже була перевантажена і плоди були дрібні. Зараз плоди великі, гарні. Їх менше, звісно, але як для такого деревця висотою, ну, основна частина до пояса, ну там деякі гілки стирчать вище. То ці пару десятків плодів, то це непоганий врожай. Ну і тут є пару прищеплених в крону Brace-2 інших сортів, про яких я окреме маленьке відео зніму. А зараз хочу зважити деякі плодики із Божого дару і Пам'яті Черняєва, бо по них не було окремого відео. Зараз зважу, покажу. Ось тут зібрав трохи плодиків. Я перепрошую за якість відео, вже вечоріє. Телефон не дуже хоче гарно знімати. Ось Пам'ять Черняєва. Чисті плоди. Біля чашечки, біля цих чашолистків характерні такі смуги. Так, щось вага збилася трошки. Зараз її перенастроїмо. Так. 225, 210. Це з найбільших плодів цього сезону. Взагалі вона має бути, ну, може бути ще більша. Тут один плодик пошкоджений був і навіть дозрів швидше. А він з менших 140 грамів. Тепер Божий дар, бачите, який він збоку, згори, знизу. Різнокаліберні плоди, є більші, менші. А є зовсім малюсінькі, це з двохстатевих квіток. Він дає чоловічі і жіночі двостатеві квітки, цей сорт. Із запилювачем і також плодоносним. Зважимо найбільші плоди Божого дару. 84. Ну, може, це не найбільші, які там взагалі висять, але я так візуально взяв більші. 89, 90. Тут менші. 55. 69. Ну, малюсенький. Взагалі 11 грамів, але таких небагато, на щастя. 27. Ну, розумієте, зараз їх розріжу. Ось така в розрізі Пам'ять Черняєва. Гарний такий колір насичений. Це поперечний розріз половинки. Це, точніше, повздовжній, це поперечний. Тут плодики Божого дару. Зараз посмакуємо трошки. Скуштував, пішов порівняв спеціально з віргінкою. Ну, що я вам скажу? Пам'ять Черняєва, хтось мені казав, що сорт не смачний. Але я не знаю, коли він повністю дозрілий, так як цей плід був, що пошкоджений, він повністю визрів, він смачний, солодкий. Трохи поступається за рівнем цукру Божому дару. Трохи поступається, а Божий дар трохи поступається віргінці. Тобто, коли ці плоди дозрілі, добре визрівші, то вони солодкі, гарні і смачні. Ну, я робив окремі вже відео по ним минулі роки, не буду довго на них зупинятися. Просто хотів показати динаміку розвитку, як вони з часом починають змінюватися, чи стають більшими, чи стають кращими. Пам'ять Черняєва однозначно стає більшою. Ну і Божий дар також трошки більший стає і більш врожайним. Ну, але я ще раз наголошую, що зараз вечір, сутеніє вже, телефон погано, важко фокусується. То по цим сортам, прищепленим в крону Brace-2, я потім, може завтра зніму вже в світлий час окреме відео. А на цьому буду завершувати. <clears throat> Ой, хурму з'їв трошки шкіркою. Всього вам найкращого, до наступних зустрічей.